Привіт, друзі! З вами подкаст «Наука післязавтра». Мене звати Олександр, і ми знову разом, щоб поговорити про головні наукові події, які змінюють наше життя. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про ядерну батарейку, глобальне потепління, нові способи лікування та продовження життя, та навіть торкнемося теми персоналізованих подарунків, які можуть стати особливою ноткою вашого святкового сезону. Тож вмощуйтесь зручніше і давайте розпочинати. А сьогоднішній випуск подкасту ми почнемо з несподіваної, але короткої історії. У Румунії жінка протягом десятиліть використовувала шматок каменю як стопор для дверей, але виявилось, що цей камінь – величезний шматок бурштину, вартість якого оцінюється в понад один мільйон доларів. Цей бурштин має виняткову наукову цінність і, за оцінками експертів, може бути віком від тридцяти восьми до сімдесяти мільйонів років. Він вважається одним із найбільших зразків бурштину, які будь-коли знаходили. Шматок має унікальні характеристики, що робить його цікавим не лише з точки зору естетики, але й наукових досліджень. Історія отримала розголос завдяки фахівцю з природних матеріалів, який звернув увагу на камінь і провів його оцінку. Незважаючи на те, що він десятиліттями лежав у домі як звичайна побутова річ, його справжня цінність залишалась непоміченою навіть для злодіїв, які одного разу грабували дім і не звернули увагу на цей об'єкт. Розміри і характеристика цього каменю можуть надати вченим важливу інформацію про епоху, в якій він сформувався. США та Китай нещодавно поновили дію свого наукового пакту попри значну політичну напругу між країнами. Угоду, яка була вперше підписана в сімдесят дев'ятому році, спрямована на підтримку спільних наукових досліджень і проєктів. Вона дозволяє вченим з обох країн працювати разом над такими темами, як кліматичні зміни, медичні дослідження, космос і новітні технології. У новій версії пакту уточнено правила щодо обміну даними та вирішення потенційних суперечок. Це має зробити співпрацю більш ефективною та зручною для обох сторін. За словами експертів, поновлення угоди демонструє, що навіть у складних міжнародних умовах наука залишається платформою для діалогу та співробітництва.
Офіційна угода була продовжена ще тринадцятого грудня, що стало важливим сигналом для світової наукової спільноти. Ця угода дозволяє продовжити численні дослідницькі програми, які мають значний вплив на глобальний рівень. Наприклад, проекти, пов'язані з відновлюваною енергетикою та захистом біорізноманіття, вони є ключовими для обох сторін. І хоча напруга між державами залишається високою, цей крок свідчить про важливість науки як інструменту для збереження та розвитку міжнародних відносин. Ну і продовжуючи тему політики і науки, після поновлення цього наукового пакту між США та Китаєм варто звернути увагу на ще одну важливу новину, яка може змінити майбутнє науки. У передвиборчій кампанії в США публічно стало відомо про зміцнення політичних зв'язків між Ілоном Маском та Дональдом Трампом, який здобув перемогу на других президентських виборах. Це викликало серйозну стурбованість серед науковців і експертів. Ілон Маск уже має значний вплив у ключових галузях завдяки своїм компаніям. Наприклад, SpaceX виконує багатомільярдні контракти із Пентагоном через систему супутникового зв'язку Starlink, яку військові використовують для своїх проєктів. Крім того, Tesla отримує державні субсидії на розвиток електромобілів і енергозберігаючих технологій. Науковці, зокрема докторка Джоанна Кларк з Масачусетського технологічного інституту, зазначають, що вплив Маска може призвести до перерозподілу державного фінансування в науку. Є ризик, що фундаментальні дослідження, такі як вивчення кліматичних змін або пошук нових методів лікування хвороб, втратять свою пріоритетність, натомість урядові кошти підуть на проекти, які приносять пряму вигоду для компаній Маска, заявила Кларк. Окрім цього, Маск відомий своєю підтримкою скорочення державного апарату. Його ініціативи можуть зачепити фінансування таких установ, як НАСА, Національний науковий фонд і університетські лабораторії. Доктор Генрі Лоусон з університету Чикаго висловив побоювання, що скорочення бюджету для державних наукових програм стане серйозною перешкодою для молодих дослідників, які залежать від грантів. Джерелом фінансування Маска стала і його пряма підтримка Трампа. За інформацією Reuters, Маск і представники його компанії нещодавно пожертвували значні суми до політичного фонду Трампа. Такі дії викликають запитання щодо конфлікту інтересів та етичності впливу великого бізнесу на державну політику. Наукова спільнота також побоюється, що приватизація науки, на яку робить ставку Маск, може уповільнити розвиток досліджень, які ну, не мають очевидного комерційного потенціалу, але все одно важливі для суспільства. Наприклад, це такі проекти, які пов'язані з відновленням біорізноманіття чи вивченням нових штамів інфекцій, вони можуть опинитись на узбіччі через низьку рентабельність.
Підтримка Дональда Трампа та його адміністрації, яка відома своєю політикою на користь великого бізнесу, дає Маску майже безпрецедентні можливості. Однак це також викликає серйозні питання щодо майбутнього науки і рівності доступу до фінансування досліджень. Наступна новина про довгострокові спостереження. Нові дані, зібрані за дев'яносто два роки спостережень, демонструють, як кліматичні зміни впливають на льодовий покрив у сезонно замерзаючих озерах по всьому світу. Дослідження, опубліковане в журналі Journal of Geophysical Research двадцять третього листопада, зосереджується на тривожних тенденціях у формуванні тривалості та таненні льоду. Головна авторка дослідження, докторка Ізабела Олекси з Інституту арктичних і альпійських досліджень Університету Колорадо, зазначає, що льодове покриття формується пізніше і триває коротше, ніж у минулому. Водночас міжрічна варіативність цих процесів зростає. Наприклад, середня тривалість льодових періодів зменшилась на п'ятнадцять відсотків за останні десятиліття. Ці зміни мають серйозні наслідки для екології озер. Температура води під льодом зростає, що впливає на підлідну екосистему, зокрема на ріст водоростей та циркуляцію поживних речовин. Цікаво, що розрив між часом утворення льоду і його таненням нерівномірний. У деяких регіонах період танення змінився незначно, тоді як у інших доволі суттєво. Доктор Девід Річардсон з Університету штату Нью-Йорк додає, що подібні зміни впливають і на розподіл тепла в озерах. Це впливає не лише на біологію озер, але й на всю екосистему, включно з тваринами, які залежать від сезонного характеру льодових періодів, зазначає він. Дослідження охопило тридцять два озера в різних регіонах планети. Одне з ключових спостережень – процеси льодового покриття тісно пов'язані зі змінами клімату, зокрема зі зростанням середніх температур повітря. Наприклад, дані з озера Мендота в США демонструють, що тривалість льодових періодів скоротилась на двадцять два дні, от, порівняно з тисяча дев'ятсот тридцятими роками. Ці результати можуть бути використані для покращення моделей кліматичного прогнозування і розробки стратегії адаптації до нових умов. І продовжуючи тему потепління, природний катаклізм, відомий як тепла пляма або The Blob англійською, став причиною наймасовішої зафіксованої загибелі одного виду тварин. За даними дослідження, опублікованого шістнадцятого грудня в журналі Live Science, аномальна морська спека в північно-східній частині Тихого океану між дві тисячі чотирнадцятим і шістнадцятим роками призвела до загибелі близько чотирьох мільйонів птахів, представників виду кайри. Тепла пляма викликала різке підвищення температури води, що порушило морські екосистеми. Зміна клімату вплинула на зменшення кількості риби, основного джерела їжі для цих птахів. У результаті багато особин не змогли знайти достатньо їжі для виживання. Доктор Тіма Шоу з університету Вашингтона, один з провідних авторів цього дослідження, зазначає, що це випадок є найбільшим в історії зафіксованим вимиранням одного виду птахів через екологічний стрес. Наслідки цієї події досі відчутні, популяція кайр ще не відновилася, каже Шоу. Науковці проводили дослідження на тринадцяти колоніях кайру в Алясці, збираючи дані за період з дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцять другий роки. Вони виявили, що рівень смертності був особливо високим під час зими дві тисячі п'ятнадцятого, коли через екстремальну спеку кількість доступної їжі скоротилася до критично низького рівня. Цей випадок підкреслює, як швидкі кліматичні зміни можуть порушувати природний баланс і призводити до масштабних екологічних катастроф. А тепер трохи високотехнологічних новин. Учені з університету Бристоля спільно з фахівцями Британського управління з атомної енергії представили першу у світі ядерно-алмазну батарейку, здатну працювати більше тисячі років. Цей прорив, опублікований четвертого грудня, обіцяє революцію в енергетиці. Батарейка створена на основі ізотопу вуглецю чотирнадцять, що утворюється під час роботи ядерних реакторів. Цей вуглець чотирнадцять має період напіврозпаду десь п'ять тисяч сімсот років і використовується для генерування постійного низькорівневого електричного струму. Технологія схожа на роботу сонячних панелей, по суті, але замість фотонів у батарейці використовують електрони, які вивільняються внаслідок радіоактивного розпаду. За словами професора Тома Скотта, експерта з матеріалознавства в університеті Брістоля, ця батарейка може забезпечити живлення медичних імплантів, таких як кардіостимулятори чи слухові апарати, без необхідності заміни протягом усього життя пацієнта. Вона також ідеально підходить для використання у космічній галузі, забезпечуючи електроенергією супутники та інші космічні пристрої протягом десятиліть взагалі без всілякого втручання. Окрім цього, батарейка демонструє значний потенціал для роботи в екстремальних умовах, наприклад, у зоні радіаційного впливу чи у важкодоступних місцях на Землі, де регулярна заміна джерела енергії неможлива. Проект базується на використанні плазмових установок для вирощування синтетичних алмазів.
у які інкапсулюють цей вуглець чотирнадцять, забезпечуючи його безпеку навіть за умов тривалого використання. А ключову роль у створенні батареї зіграли нещодавні дослідження в галузі термоядерної енергетики, які надали базу для розробки цієї технології. Одна з ключових переваг цієї батареї – її екологічна безпека. За словами Сари Кларк, директорки відділу Tritium Fuel Cycle, вона є надійним та сталим джерелом енергії, яке може використовуватись навіть у найменших пристроях без ризику для довкілля. Цей прорив підкреслює потенціал сучасних ядерних технологій у створенні довговічних та екологічно безпечних джерел енергії, які можуть змінити уявлення про живлення пристроїв у майбутньому. Варто зазначити, що на даний момент точні сроки комерційного випуску ядерно-алмазних батарейок та їхня вартість ще не оголошені. Розсекречені супутникові знімки, зроблені під час В'єтнамської війни, відкрили нове розуміння наслідків конфлікту, які залишаються помітними навіть через понад п'ятдесят років. Дослідження, опубліковане тринадцятого грудня в журналі Science, ґрунтується на аналізі зображень, зроблених американськими шпигунськими супутниками програми «Корона» ще у шістдесятих і сімдесятих роках. У ході дослідження вчені з університету Едінбурга, Манчестера та Лідса, зокрема доктор Філіп Бартельме і доктор Йоган Дарбішир, ідентифікували численні бомбові кратери та зони, оброблені гербіцидом Агент Оранж. Ці знімки дають змогу оцінити масштаб і довгостроковий вплив військових дій на екосистему. Зокрема, виявлено, що райони, де використовували Агент Оранж, досі демонструють деградацію ґрунту, зниження біорізноманіття та високий рівень токсичних речовин. Дослідники також аналізували наслідки бомбардувань. За підрахунками, під час війни було скинуто понад сім з половиною мільйонів тонн бомб, що зробило її найбільш масштабною в історії людства за використанням авіації. На знімках вдалося виявити понад двісті тисяч кратерів, які сприяли зміні гідрологічного балансу регіону та стали місцем утворення тимчасових водойм. Особливу увагу приділено таємній війні в Лаосі, де також застосовували хімічні засоби. Як зазначає організація Conflict and Environment Observatory, нові дані допомагають ідентифікувати потенційні зони забруднення діоксинами та розробляти стратегії очищення. Ці знімки стали унікальним джерелом для розуміння довготривалих наслідків війни на екосистему Південно-Східної Азії. Як зазначив доктор Домінік Спраклен, ці дані не лише відкривають історичні події, а й допомагають спрямувати зусилля на відновлення природи та усунення наслідків конфлікту. Розсекречені матеріали надають унікальну можливість для екологічного аналізу, ну і нагадують нам про руйнівну силу конфліктів, наслідки яких відчуваються десятиліттями.
І від війни минулої до війни сучасної. Повномасштабна війна Росії проти України, яка триває вже от майже три роки, має додаткові далекосяжні наслідки, включно з проблемою глобального голоду, яка вражає країни за тисячі кілометрів від зони бойових дій. Я вже розказував про інше дослідження декілька випусків тому, про те, наскільки чітко видно по супутниковим знімкам втрату родючих земель в Україні. Згідно з новим дослідженням, опублікованим от двадцятого грудня в журналі Communications Earth and Environment, війна вже серйозно вплинула на глобальні ланцюги постачання продовольства. До початку війни Україна була одним з ключових експортерів на світовому ринку зерна. От, наприклад, згідно з даними ю ес ді ей, Департамент сільського господарства США, у дві тисячі двадцять першому році Україна займала сьоме місце за виробництвом пшениці та п'яте за експортом пшениці. Щороку наша країна експортувала десь дев'ять відсотків всього світового ринку пшениці, крім того, забезпечувала майже половину світового експорту соняшникової олії та значні обсяги ячменю, кукурудзи і ріпаку. Війна призвела до руйнування сільськогосподарських земель, скорочення виробництва та масового відтоку робітників. У результаті глобальні ціни на продовольство різко зросли, що особливо болісно вдарило по країнах Африки та Південної Азії, які сильно залежать від імпорту зернових культур. Докторка Нан Цзя, провідна авторка дослідження, зазначає, що наслідки війни ускладнюють доступ до продовольства для найбільш уразливих регіонів, зокрема в Ефіопії, Афганістані та Ємені, де мільйони людей вже стикаються з недоїданням. Відповідно до аналізу, у двадцять третьому році обсяги гуманітарної допомоги зерном скоротилися на тридцять відсотків, ускладнюючи боротьбу з кризою. Окрім того, до проблеми долучилися обмеження експорту, які запровадили й інші країни у відповідь на дефіцит. Це створило додаткові перешкоди для країн-імпортерів, таких як Ліван чи Бангладеш, де різке зростання цін на продукти харчування призвело до соціальної напруги. За словами дослідників, наслідки війни демонструють, наскільки вразливими є глобальні системи постачання продовольства. От, як вони кажуть, війна в одному регіоні світу може викликати потужний ланцюговий ефект, який торкається життя мільйонів людей за межами зони конфлікту. А тепер декілька новин про здоров'я та а, медицину. двадцятого грудня двадцять четвертого року в журналі Nature вийшла новина, що лікування за допомогою стовбурових клітин почали активно тестувати в рамках масштабних клінічних випробувань. Зараз у світі триває понад сто таких досліджень, метою яких є перевірка ефективності цих клітин для лікування важких захворювань, таких як рак, діабет, хвороба Паркінсона та інші.
Стовбурові клітини – це унікальні клітини людського організму, які можуть перетворюватися на різні типи тканин – від шкіри до нервових клітин. Ця властивість дозволяє використовувати їх для відновлення пошкоджених органів і лікування хвороб, які раніше вважалися невиліковними. У клінічних випробуваннях їх видобувають із донорських або власних тканин пацієнта, модифікують у лабораторії, а потім вводять назад в організм. Наприклад, у випадку хвороби Паркінсона вони можуть відновлювати пошкоджені нейрони, а при діабеті створювати нові інсулінпродукуючі клітини. Одним із найяскравіших прикладів, які демонструють потенціал стовбурових клітин, є недавнє дослідження, в якому завдяки їх пересадці вдалося відновити зір у пацієнтів із серйозним пошкодженням рогівки. У межах цього випробування, проведеного Лондонським інститутом офтальмології, три з чотирьох пацієнтів змогли частково повернути зір. Це вражаючий результат, який демонструє, як регенеративна медицина змінює життя. Попри такі успіхи, науковці підкреслюють, що це лише початок шляху. Результати випробувань показують, що ці методики є перспективними, але потребують подальших досліджень для підтвердження їхньої безпеки та ефективності на великій вибірці пацієнтів. Доктор Елісон Еббот з журналу Nature зазначає, що ці випробування можуть змінити спосіб лікування багатьох хвороб, але важливо зберігати баланс між оптимізмом і реалістичними очікуваннями. Ми стоїмо на порозі нового етапу в медицині, але маємо пам'ятати, що перед нами ще багато викликів. А вісімнадцятого грудня цього року в журналі Nature вийшли нові результати дослідження, проведеного командою вчених з Пекінського університету. Ці результати підтверджують, що зменшення калорійного споживання може сповільнити старіння організму. Ця концепція базується на десятиліттях досліджень, а нове відкриття додає ще одну складову до цієї теорії – молекулу, яка здатна імітувати ефекти обмеження калорій. Головна роль належить литохолевій кислоті – молекулі, яка природним чином утворюється в організмі та активує гени довголіття. Як показали експерименти, ця кислота значно зменшує пошкодження клітин і сприяє підтримці їхньої енергії навіть у зрілому віці. Обмеження калорій давно асоціюється з довголіттям, проте цей процес непростий для багатьох через голод і фізіологічний стрес. Литохолова кислота може стати альтернативою. Вона імітує ефекти калорійного обмеження без необхідності скорочувати раціон, і, як зазначає докторка Ян Чень з Пекінського університету, результати підтверджують, що литохолова кислота може стати основою для розробки ліків, які впливатимуть на механізми старіння. Під час експериментів на мишах та інших тваринах вона показала позитивний вплив на тривалість життя і зниження ризику вікових захворювань. Окрім цього, литохолова кислота сприяє стабілізації метаболічних процесів допомагає клітинам ефективніше переробляти енергію і уникати накопичення токсичних продуктів обміну речовин. Ця дія робить її перспективним кандидатом для подальших досліджень і потенційного використання в медицині майбутнього. А чи знаєте ви, хто такі вікенд-воїни? Наступна новина вийшла ще у вересні і стосується користі від фізичної активності. Тож, враховуючи, що взимку всі ми трохи менше рухаємось та більше проводимо час у приміщеннях, мені захотілося включити цю новину в наш випуск. Тож, дослідження підкреслюють важливість фізичної активності для підтримки здоров'я, навіть якщо займатися спортом лише на вихідних. Це дослідження, опубліковане ще двадцять сьомого вересня в журналі Circulation, показує, що фізична активність у стилі «Вікенд-воїн», коли більшість вправ виконується за один-два дні на тиждень, значно знижує ризик понад двохсот захворювань, включаючи діабет, гіпертонію, ожиріння та серцево-судинні хвороби. Дослідження було проведене на основі даних майже дев'яносто тисяч учасників із британського біобанку. Використовуючи смарт-браслети, вчені відстежували рівень фізичної активності учасників протягом тижня. Результати показали, що люди, які виконують рекомендовані сто п'ятдесят хвилин помірної або інтенсивної активності на тиждень, мають суттєво нижчий ризик розвитку хронічних захворювань. Причому розподіл навантаження протягом тижня не сильно впливав на ефективність. Вікенд-воїни мали ті самі переваги, що й люди, які займались регулярно. Зокрема, ризик діабету знижувався на сорок три відсотки, гіпертонії на двадцять три відсотки, а ожиріння майже на сорок п'ять відсотків. Цікаво, що позитивний вплив спостерігався навіть серед тих, хто мав надмірну вагу або вів малорухливий спосіб життя до початку цього дослідження. Доктор Шинван Кані, один із авторів дослідження, зазначає, ці результати особливо важливі для людей із напруженим графіком, які не можуть займатися спортом щодня, а навіть мінімальні зусилля можуть привнести значну користь для здоров'я. Ця інформація є особливо актуальною взимку, коли через холод і короткий світловий день люди менш активні. Дослідники закликають знайти час для прогулянок, домашніх тренувань або інших видів активності, які можна виконувати навіть у приміщенні. Тож, ключове послання – займайтесь спортом тоді, коли можете. Ваша активність, навіть якщо вона обмежена у часі, може суттєво поліпшити здоров'я і знизити ризик багатьох хвороб.
Ну і наостанок цікава психологічна новина. Передноворічна пора – це час для вибору подарунків, і нові дослідження показують, що персоналізовані подарунки залишають найглибший емоційний слід. Згідно з дослідженням, опублікованим шістнадцятого грудня у журналі Psychology and Marketing, індивідуальний підхід до вибору подарунків викликає у отримувачів почуття опосередкованої гордості, тобто відчуття, що дарувальник проявив особливу увагу та зусилля. Команда дослідників на чолі з докторкою Мартією Піцетті з бізнес-школи Емлайн у Франції провела чотири експерименти, які підтвердили, подарунки, створені спеціально для конкретної людини, викликають сильніші емоції. Наприклад, гравірування імені або створення унікального дизайну демонструє турботу і посилює емоційний зв'язок між людьми. Індивідуалізація подарунків також є інструментом зміцнення соціальних зв'язків. Як зазначає докторка Ізабела Сосча з Skema Business School, персоналізовані подарунки змушують отримувачів відчувати, що їхні особисті інтереси і потреби були враховані, що робить такі подарунки більш цінними порівняно зі стандартними. Дослідження також показало, що персоналізовані подарунки не обов'язково мають бути дорогими. Навіть невелика деталь, наприклад, особисте послання чи впакування, може перетворити звичайну річ на значущу. Тож зараз, коли до Нового року залишився лише тиждень, і всі ми найактивніше думаємо про подарунки рідним і близьким, згадайте про силу персоналізації. Це не лише спосіб проявити турботу, а й чудова можливість зміцнити зв'язки з тими, хто вам дорогий. А на цьому у мене все. Дякую, що слухали, та сподіваюся, ці історії надихнули вас на роздуми та були цікавими. Попереду свята, тож знайдіть час для себе, своїх близьких і для тих маленьких приємностей, які наповнюють життя радістю. Бережіть себе та залишайтесь допитливими. До зустрічі!